Гірським. На одного жителя у нас припадає менше 9 соток орної, важкої підзолистої землі. У 2004 році, після внесення змін до цього закону, була прийнята постанова Кабінету міністрів України за вашим підписом тоді прем'єр-міністра, надано було статус гірських додатково 15 населеним пунктам, за що люди завжди будуть вам вдячні. Разом з тим, 4 села, в тому числі це село невеличке, яке дійсно знаходиться всередині Карпат, по окремих технічних недоробках, причинах не було включено у цей перелік. Документи подані, Віктор Федорович, в Кабінет міністрів ще минулого року. Є маленька затримка на додаткове вивчення інше. Всі погодження є. Ми дуже просили би, щоб все-таки це питання вирішилось остаточно. І друге, Вікторе Федоровичу, закон передбачає певний пріоритетний соціально-економічний розвиток гірської зони, бо це майбутнє теж України, як і Донбасу, бо там промисловість, так і в нас, бо це тут може бути і туризм, і гірськолижний спорт, і інші можливості нашої великої держави. Тому теж варто десь ці взяти питання на контроль і допомогти місцевому бізнесу за рахунок пільгових кредитів, і десь соціально-економічні питання, будівництво окремих шкіл, берегоукріплення і інші проблеми, вони дійсно турбують цих людей. Дуже щиро дякую вам за увагу до нашої гірської місцевості.
Дякую. Я обов'язково візьму під контроль і буквально сьогодні буду розписувати всі питання, які мені будуть задані жителями, в тому числі і жителями села Підлісся, і вами, Володимир Сінкович. Я вважаю, що у вас село дуже дружнє, одна вулиця є. Але бачу, що діточок багато стоїть, тому ви маєте перспективу розвитку. Я доручу Михайлу Вишиванюку, щоб він врахував всі проблеми, які сьогодні є там у вас, в вашому селі, і в тому числі це питання, яке ви мені задали, можливість розвитку вашого села. Я хочу сказати, що я кожен рік буваю на Франківщині. Я дуже люблю цей регіон і Мені здається, що перспектива розвитку цього регіону величезна. Ми плануємо прийняти участь в конкурсі на проведення зимових Олімпійських ігор в Карпатах. І працюємо зараз навколо цього питання. 2022 рік у нас світиться така надія. Хоча я вчора був в Польщі, зустрічався з президентами Польщі і Словаччини, вони є нашими конкурентами. Але я їм сказав, що ми будемо боротись, тому що ми всі троє, ми прикарпатські країни. Можливо, ми навіть з ними об'єднаємось разом. Можливо. Щоб не все програти. <laughs> Тому підійде час, і ви будете знати про те, які у нас будуть перспективи. А що стосується статусу гірського вашого села, я вважаю, що це питання найближчого часу. Ми його вирішимо. Бажаю вам щастя, бажаю, щоб Господь Бог допомагав в всіх ваших справах.
Всі покивали головами.
Да, больше села Підлісся у нас нет вопросов.
<laughs> Згодні.